Довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю всіх слухачів радіостанції KyivFm і глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити на тему, у чому секрет вдалої імплантації зубів. Імплантація – це один з найефективніших методів відновлення втрачених зубів, кажуть стоматологи. Але у пацієнтів дуже часто багато є побоювань щодо цієї процедури і про те, що імплант не приживеться, і про те, що це не всім по кишені, і про те, що це не дуже безпечно. У які чутки точно не варто вірити, чутки про імплантацію зубів, ми сьогодні будемо говорити у нашій програмі. Вітайте гостей. Це Олена Вєсова, щелепно-лицьовий хірург вищої категорії, імплантолог, пародонтолог, доктор медичних наук, професор кафедри щелепно-лицьової хірургії Національного університету імені Шупика, експерт у галузі щелепно-лицьової хірургії, а також до нас завітав лікар-стоматолог-ортопед Костянтин Пилипенко. Добрий вам день.
Добрий день.
Добрий день.
Так, далі інформація прозвучить на правах реклами. Отже, клініка дентальної хірургії професора Вєсової. Широкий спектр надання стоматологічних послуг. Будь ласка, звертайтеся. Провулок Бехтерівський, 14Г. Заходьте на сайт vesova.clinic, ну або телефонуйте 050 337 13 37. Ще раз, клініка дентальної хірургії професора Вєсової. Інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж починаємо нашу розмову і давайте, я думаю, що багато от в 23-му році точно для людей не є якоюсь новинкою імплантація зубів. Так, це було новинкою скільки? Мабуть, років 10 назад це було такою новинкою. Але давайте для тих, хто не знайомий ще з цим процесом і поняттям, що таке імплантація?
Ну, найсучаснішим напрямком сучасної стоматології є зубна імплантація. Що таке імплантат? Найперше, зубний імплантат – це, можна сказати, штучний корінь, який подібний до гвинта з нарізкою, і він вживлюється в кісткову тканину верхньої чи нижньої щелепи. Він є опорою для того, щоб можна було потім відновити зубний ряд за допомогою коронок штучних, звичайно, і ланкою, з'єднуючою його з коронками, є абатмент. Тому це взагалі штучна конструкція, звичайно, вона дуже подібна до природних зубів і виконує їх функції.
І, що саме головне, вона дозволяє відчути якість життя людини, відчути молодість. Не заважає, а впевнено навіть дозволяє говорити без якихось порушень дикції, жувати, сміятися і взагалі виконувати кожен день свою звичайну роботу.
От дивіться, от я на початку казала, що у багатьох пацієнтів є побоювання щодо безпечності. Я коли готувалася до ефіру, багато фоток передивилася. Це взагалі така не дуже приємна справа переглядати от такі фотки. Але ось ця конструкція, з якого вона матеріалу, так? Це бо природній наш корінь, він з емалі, що там коріння нашого зуба, а принаймні те, що на фотографії, ну воно як залізне, ось цей імплант. Наскільки безпечний цей матеріал, що це за матеріал? Чи бувають випадки якоїсь відторгнення, реакції через алергію, можливо, от такі речі?
Зубний імплантат, він створений з матеріалу титану. Це біосумісний матеріал, який майже не дає алергічних реакцій. Крайне рідко це може бути, але для того, щоб виявити це у пацієнтів, ми робимо алергологічне дослідження на цей метал. І тому до самого вживлення імплантату вже маємо відомості, чи буде цей пацієнт в конфлікті з цим металом чи ні. Але взагалі він створений як біоінертний і в організмі почувається добре, і ніяких наслідків негативних ми не вбачаємо в цьому.
Костянтине, долучайтеся, скажіть мені, будь ласка, імпланти – це якісь це індивідуальні штуки для кожного пацієнта, чи є якісь там розміри, ну, такі усталені, так, перелік, чи підбирається все індивідуально?
Ну, взагалі імпланти – це системи, які виготовляють на заводі заводським путем. Но, звичайно, підбираються вони за розмірами, за діаметрами. Це все залежить від кістки нижньої, верхньої щелепи, від локалізації, від яку майбутню конструкцію зубних протезів будемо виготовляти на імплантатах. Довжина, ширина, біосумісність, це вже Олена Петрівна сказала, вони всі біосумісниці. Хочу ще додати цікавий факт. Сплави, титанові сплави. Є така корпорація, як НАСА, виготовляють ракети. Да. Так от вони сугубо виготовляють з цих сплавів. Тобто ми можемо сказати, що це, ну, Дуже, да, високі технології, біосумісність і все-все таке.
Дуже Високотехнологічні справи, так, насправді.
Так, добре. І останнє таке запитання загального характеру. Чи всім можливо імплантувати зуб? Тому що, ну не знаю, можливо, якісь там особливості кістки зубної, можливо, якесь було невдале видалення. Ну, от, чи були у вас, наприклад, в вашому досвіді кейси, коли неможливо було встановити людині імплант?
Ну, насправді, на сьогоднішній день, завдяки високим технологіям і наробкам всіх стоматологів у світі, існують протоколи, за якими можливо встановити імплантати майже завжди. Якщо неможливо стандартним якимось шляхом, то можна встановлювати за допомогою імплантатів, які вводяться в скулову скроневу кістку і, можливо, такі складні операції. Але як стандарт, це, звичайно, можливість введення імплантатів завдяки операціям, які проводяться. Якщо треба, то це збільшення об'єму кістки завдяки пластичним операціям, костнопластичним. Все це підготовчі етапи, які існують, звичайно. І вони наразі працюють як вже кожноденні, що називається, і втілені в роботу звичайних стоматологічних клінік.
Це, знаєте, як ми тоді минулого разу говорили, і я для себе зробила висновок, що практично завжди тепер сучасних стоматологів можна врятувати зуб свій. Ось, ну, завдяки ось цим процедурам, де ви проводите операції, вирізуєте частину пошкодженого кореня. Але сьогодні про імплантацію. Розкажіть про етапи. Наскільки я розумію, це вже питання до того, про що я казала, що не всім по кишені. Це ж дуже розтягнуто в часі, правильно? От якщо там під ключ ми говоримо, то це не за тиждень і не за два. З яких етапів складається імплантація?
Ну і перший етап – це хірургічний, звичайно. Це саме той зубний імплантат, який ми зараз і освіщали в нашій розмові. І це те, що робить хірург, це вживлення цього штучного кореня в кістку ще одну. Звичайно, ми тільки що торкнулися проблеми, що якщо кістки не вистачає, то, звичайно, перед тим проводяться операції. Це окремий, скажімо, такий блок операції. Але якщо стандарт, то, звичайно, що є кілька шляхів, як вводяться імплантати. Можна видалити зуб і відразу в лунку цього зубу поставити імплантат, і майже в цей же день тимчасову коронку зробити.
А це краще, ніж, наприклад, якщо раніше?
Інколи це необхідно, і це зберігає кісткову тканину біля імплантату, і зразу ж можливо навантаження імплантат, і Результати дуже позитивні.
Кісткова тканина, м'які тканини.
Якщо вже зуба не було і давно, і ми вже стикаємося з клінічним таким випадком, коли вже до нас звернулися без зубів вже, то звичайно, що вибір буде залежати операції від того, яка кістка і якість, і можливість відразу відновити завдяки тимчасовим конструкціям знімним чи незнімним, чи все ж таки треба пройти класичний шлях, і на нижній щелепі ми переходимо до наступного хірургічного етапу через 3 місяці, на верхній через 4 місяці. І другий хірургічний етап – це встановлення формувача ясен. Він дуже короткий, і від нього десь приблизно до 2 тижнів, коли ми починаємо вже протезування.
Да, і третій етап, це заключний етап, це саме протезування на імплантатах. Він і є всім цим висновком, тим, що ми готували до цього. Так?
Угу.
І який цей метод буде імплантації, там, знімний, незнімний, так? Один там зуб відсутній чи декілька зубів. Це все вже буде залежати від тієї клінічної ситуації, котра є.
Ану, розкажіть, от якщо яка різниця між, наприклад, ситуацією і пацієнтом, в якого треба зробити один імплант, і пацієнта, в якого, наприклад, там немає двох зубів поряд і треба два імпланти? Є якась різниця в часі, в роботі? Ну, там зрозуміло, що просто роботи вдвічі більше, але от це складніші випадки чи просто традиційний випадок?
Ні, тут нічого не треба боятися, нічого тут складнішого нема. Один імплантат, чи два, шість, чи вся щелепа буде заімплантована. Це не має ніякої різниці.
Угу.
Все залежить від кількості, якості кістки. І від цього буде залежати. Треба, наприклад, нема двох зубів, трьох зубів, це буде два імплантата чи три імплантата. Звичайно, буде краще, коли один імплантат буде відповідати за один зуб.
Угу.
Це не буде навантаження великого, це здійснить його більше життя імплантата. Тобто це все.
А може бути випадок, що на один імплант можна дві коронки поставити? Таке? А, ні?
Ні, це, ну, зазвичай це неправильно.
Не буває так. Угу. Я зрозуміла. Добре, дивіться, в нас от про кістку є запитання. Єлизавета нам пише: мені 10 років тому видалили зуб, тепер вирішила, наважилась точніше, просто російською перекладаю одразу, вставляти, а кісткова тканина для імпланта маленька, атрофувалася через відсутність на неї навантаження. І щоб ставити зуб, треба наростити кістку. І тут купа ціла запитань, як воно, як проходить процедура, наскільки складна, чи боляче, який наркоз, які відчуття після. Ну, давайте трошечки Відповімо Єлизаветі і всім, в кого такі схожі ситуації.
Дуже слушне запитання, тому що насправді не завжди є об'єм кістки для того, щоб встановити імплантат потрібного розміру, довжини і діаметру. Тому, звичайно, що є підготовчі етапи і операції, які дозволяють нам зробити об'єм цієї кістки більшим, потрібний для того, щоб імплантат міг там приживитись. Кількість методик досить велика, і тому ми, враховуючи клінічну ситуацію кожного пацієнта, запропонували би свою якусь індивідуальну методику, тому що мається на увазі, скільки об'єм кістки витрачен, атрофувався, які саме імплантати, на якій щелепі.
Єлизаветі.
І це, звичайно, треба розглядати все на консультації лікаря. Що стосується самої операції, вона проводиться під знеболенням місцевим, медичним сном, тому ніякого дискомфорту для пацієнта немає. Післяопераційний період зазвичай проводиться з підтримкою протизапальних засобів, знеболюючих засобів, тому так само ніяких неприємних відчуттів немає. Стан такий, як приблизно після видалення зуба, нічого особливого немає. Тому боятися цієї процедури не потрібно. Звичайно, краще мати природний зубний ряд, який ми можемо запропонувати завдяки тому, що введемо штучний корінь, який дуже подібний до природних зубів.
Ну, боятися не потрібно, я розумію, ні, я не вірю <laughs> цим словам, сказаним з вуст стоматолога. Ну, всі люди бояться стоматологів, дуже мало. А коли мова йде про, ну, бо це реально, ви весь час кажете операції, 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 бо це навіть не пломбування зуба, це складні якісь процедури. Тому ми всі боїмося. Я перед ефіром вам говорила, що так само попереду в мене процес імплантації зубів, і я теж боюся. Заспокойте мене чимось, от розкажіть мені щось таке, щоб я не боялася. І всі наші слухачі.
Але найперше я заспокою, напевне, тим, що адекватне знеболення місцеве. А для того, щоб стрес був відсутній, ми пропонуємо медичний сон. Тому комфорт під час цієї процедури вам забезпечений. І це насправді не треба боятися.
Що таке медичний сон? Я при свідомості чи я сплю?
Ні, ви спите, але дуже приємне відчуття після того, як ви проснулися, ніяких явищ негативних не відчуває пацієнт. Тому це все дуже комфортно, фізичний комфорт після цього. Всі пацієнти задоволені. Тому, враховуючи страх болю і страх стресу, ми відразу пропонуємо все це під час операції проводити під таким комбінованим
Угу.
І місцевим, і внутрішньовенним медичним сном.
Наркозом. Угу. Ну, давайте ми додамо рекламної інформації. Отже, інформація зараз прозвучить на правах реклами. Клініка дентальної хірургії професора Вєсової робить імплантацію так, що ви будете спати, потім проснетеся, у вас буде гарний настрій, прокинетеся, у вас буде гарний настрій і нічого не буде боліти. <laughs> Нічого. Ну, може, десь трішечки. Звертайтесь, будь ласочка, заходьте на сайт, дізнавайтеся деталі vesova.clinic, адреса клініки Бехтерівський провулок 14Г, ну або телефонуйте 050 337 13 37. Інформація прозвучала на правах реклами. Ми йдемо далі, бо у мене ще мільйон запитань. І є ще одне запитання від наших слухачів, від слухачки, від Ольги, але я спочатку ще хочу про підготовку, так? Чи є якась спеціальна підготовка до цієї процедури? Чи має пацієнт дотримуватися, не знаю, дієти, якогось режиму і до процедури, і після процедури?
Напрямки підготовки до імплантації – це і ортодонтична підготовка, і терапевтична, і пародонтологічна, і інколи хірургічна, як ми вже обговорювали.
Угу.
Тому і ендодонтична, як ми вже говорили, що важливо робити санацію. Тому дуже важливо, щоб пацієнти розуміли, що цей стоматологічний блок ми обов'язково маємо виконати, щоб уникнути майбутніх ускладнень. І це не буде уповільнювати їх намагання швидше встановити імплантат, а навпаки, це буде найкращим прогнозом для того, щоб не виникли майбутні ускладнення.
Угу.
До стоматологічного блоку ми дуже ретельно відносимося, це ми можемо виконати завжди як спеціалісти, а от що стосується загального здоров'я пацієнта, то, звичайно, ми, якщо є потреба, ми консультуємося з суміжними спеціалістами, ендокринологами, якщо потреба є, якщо є якісь загальні захворювання.
Угу.
І це відповідь на питання, які є можливі покази, протипокази. Звичайно, ми все це обговорюємо з профільними спеціалістами. Якщо є якісь сердечно-судинні захворювання, так само. І метаболізм кістки, обмінні процеси в кістки ми вивчаємо. Здається, блок аналізів для того, щоб розібратися, чи немає яких порушень здоров'я у пацієнта, для того, щоб на майбутнє прогноз, і це саме головне, встановлених імплантатів, і їх, саме головне, якнайбільше можливість функціонування були без ризиків.
Чи правильно я розумію, що це процедура не ну, тобто я не можу до вас прийшла, сказала, відкрила рота, сказала: добрий день, мені треба імплант, і він мені його туди поставили. Тобто ні, це треба, це кілька етапів, ну, тобто кілька приходів до лікаря.
Ми дуже з повагою відносимося до здоров'я, до грошей, часу пацієнтів. Тому для того, щоб все це було дуже оптимально виконано, ми все ж таки намагаємося як можна більше вивчити здоров'я пацієнта. І це саме головне. І це буде запорукою успіху, звичайно. Інколи сам пацієнт не знає всі свої захворювання. Інколи виявляються вони саме в кабінеті стоматолога.
Угу. Зрозуміло, от нам в чаті пише Дар'я Богун: найкращі лікарі, майстри своєї справи. Ось така маленька, маленька вам реклама. Так, йдемо далі.
Дякуємо.
Так, йдемо далі. Давайте я тоді вже раз ми від Дар'ї зачитали її повідомлення, давайте ще від Ольги. Імплантація зубів при цукровому діабеті другого типу. Чи приживеться?
На сьогоднішній день дуже невелика кількість захворювань, які не підлягають імплантації.
Угу.
Цукровий діабет на сьогоднішній день, якщо він є в компенсованій формі і під наглядом ендокринолога, то протипоказів немає.
Немає.
Контрольований, обов'язково, щоб він був контрольований.
А вікові обмеження є?
На сьогоднішній день вікові обмеження тільки молодший вік. Для жінок ми починаємо імплантацію у 18 років, у чоловіків 20, вікових обмежень далі немає. Тільки у людей літнього віку треба ретельніше за ними, щоб наглядав лікар, був диспансерний нагляд, для того, щоб не виникли якісь запалення тканин біля імплантату.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Після імплантації скільки часу має пройти в середньому? Бо я знаю, ви вже сказали, типу, що в різні ситуації до моменту, коли можна вже працювати над коронки, так? Протези чи коронки, як вони називаються?
Ну, зубні протези, так, да.
Зубні протези. Скільки часу? От мені говорили про 3-4 місяці.
Ну, імплантація, повторюсь, за Оленою Петрівною, після імплантації нижня щелепа – це 3 місяці, верхня – 4.
Угу.
І все це залежить, звісно, від кістки.
Відки?
Да.
Отже, пройшло.
Строки можуть бути менше, можуть бути більше.
Угу.
Но, враховуючи наше життя, такий темп і все, то ми намагаємося, щоб пацієнт не залишився без зубів. І тому дуже широко приміняємо методику одномоментної постановки тимчасової коронки. Вона і таке є, да?
А і таке є вже?
Після встановлення імплантата встановлюємо тимчасову коронку, вона нам дуже допомагає. Пацієнту допомагає збіжати якісь дискомфортів.
Угу. Особливо, якщо, можливо, там передні зуби, правда?
Да, естетика, да, покращити стан
Звичайно, естетика, щоб не порушувалась.
Угу.
життя, щоб він був задоволений, радісний. Також тимчасова коронка формує ясна. Вона дуже формує, і потім це нам дає такий спрогнозований якісний результат на вже постійній роботі.
Угу. Постійні коронки, постійні протези, які є варіанти, які є матеріали. І, до речі, матеріали самих імплантів, я теж у вас про це хотіла запитати і забула, бо, ну, типу, те, що говорить інтернет, найпоширеніше це німецьке і корейське. Що кому підходить, воно різниця в ціні. Причому, якщо я не помиляюся так суттєво, німецькі дорожчі. От яка різниця і в чому от різниця між ними?
Ну, матеріали, це ж, звісно, будь-які імпланти, це матеріали, це титанові сплави.
Угу.
Якої фірми, якої країни виробник, це все підходить індивідуально. Тому що, наприклад, до протезування, в залежності від тої клінічної ситуації, котра є, це можуть бути або корейські імплантати, да, або швейцарські імплантати, німецькі, американські. Їх дуже багато, які ми ще не підході, тільки що обговорювали, до підготовки до імплантації, ми вже оговорюємо, який буде протез, на який ми вид протезної конструкції, який ми йдемо, знімний чи не знімний, в залежності від кількості імплантів. Тому що треба індивідуально підбирати, яку систему імплантатів, тому що різні імпланти, різна буває довжина, і дуже важливо нам об'єм імплантату, тому що є, в залежності від кістки, не завжди можна встановити той імплантат, який ми хочемо, або навіть вибрав сам пацієнт, незалежно від фірми
Виробництво.
Виробництво.
виробництва, да, від фінансів, це не залежить. Залежить від клінічної ситуації, в першу чергу. І ми дуже ретельно до цього етапу підходимо.
Але все одно я хотіла би у вас, ну, тобто, іноді є ситуації, є речі, які ти розумієш, що заплативши більше, ти отримуєш, ну, там, значно, значно більшу якість, так? Ось, з іншого боку, я розумію, що, наприклад, ті імпланти, ті протези, які дешевші, це не означає, що вони прослужать рік, да? І от, а в деяких випадках є, що ти платиш за бренд. Да? І по якості не дуже виграєш. В ситуації з імплантами, це ситуація, коли платиш за бренд, платиш за Європу, чи все-таки платиш за якість?
Ну, насамперед, я би хотіла додати тут, що стосується імплантатів. Всі вони мають виробника, який відповідає за якість. І насамперед краще користуватися імплантатами, всі ці стоматологи розуміють цей момент, які мають високотехнологічне виробництво.
Угу.
Імплантати, крім того, що вони вироблені з високоякісного титану, вони мають інколи свої корпоративні такі секрети, можна сказати. Вони мають покриття. Ці покриття, які нашаровуються на імплантат, вони дозволяють як можна швидше приживитися в кістці цьому імплантату, інтегруватися в кістку і бути таку надійною опорою для майбутньої конструкції.
Угу.
Тому, якщо якість кістки якісь сумніви викликає, то, звичайно, ми будемо наполягати на імплантатах, які мають ще підвищені надійні моменти в покритті.
О, то це я якраз і хотіла з'ясувати, так.
І це, звичайно, виробники, такі як Нові Беки, і швейцарські, і те, що ми казали зараз, і штатівські, і корейські так само, це непогані імплантати, вони користуються попитом і серед стоматологів в тому діапазоні, який вони зараз у нас в великій кількості є, вони виконують свою роль і досить успішно. Можна сказати, що те, як ми зараз аналізуємо результати імплантації, то доходить до 99-98% успіху.
Угу.
Це дуже великі відсотки, звичайно.
Супер. Так, у нас вже не лишилося часу, але в мене є два запитання, я не можу їх не поставити, тому буде максимально коротко. Костянтине, перше до вас. От ви сказали, що ми з пацієнтом вирішуємо змінний протез, не змінний. Бувають люди, які роблять імплантацію зі змінним протезом, знімним. А для чого?
Да, зазвичай буває.
Тобто ти ж хочеш, зробити, типу, як собі, як зуб, який в тебе був все життя. Для чого це знімати, не знімати? Чого? Ну, для чого?
Це залежить теж від клінічної ситуації. Знов таки, від кістки.
Угу.
Якщо неможливо встановити імплантати, наприклад, в бокових участках, так, щелепи, а тільки в фронтальній, то це і залежить ще від кількості імплантатів.
Угу. Угу.
Зараз навіть повністю беззубу щелепу можна запротезувати на імплантатах з 4, 6. Хоча усі знають, що зубний ряд у людини становить 12, 14, навіть 16 зубів. Так?
Угу.
Ну, на 4 вже можна встановити протез. Це буде більш знімний. Для чого? Деякі випадки це менше буде навантаження на імплантат.
Угу. Зрозуміло. Так, і дуже коротко. Після імплантації і уже протезування, які рекомендації? Можна все чи чогось не можна?
Ну, насамперед, після здачі вже протезної конструкції на імплантатах, так, ми <clears throat> даємо рекомендації своїм пацієнтам і продовжуємо за ними нагляд. Так. Перші 3 місяці після здачі просимо їх прийти в клініку, зробити професійну чистку, зняття відкладень, проаналізувати ясна, якщо потрібно, зробити захисну капу, якщо потрібно, зробити пришліфовку, оклюзійну пришліфовку опять, для того, щоб провірити, да, не було навантаження, було якісніше пережовування їжі, було комфортніше.
Не було навантаження.
Я зрозуміла. Ну, ви ж розумієте, на кожне ваше «якщо», то в мене вже виникає нове запитання, але не цього разу. На сьогодні буду вам дякувати. Єдине, що додам для усіх слухачів і глядачів рекламну інформацію. Отже, клініка дентальної хірургії професора Вєсової. Звертайтеся не тільки щодо імплантації, широкий спектр послуг, найсучасніше обладнання, сайт vesova.clinic, адреса провулок Бехтерівський, 14Г, ну або телефон, записуйтесь, дізнавайтеся деталі 050 337 13 37. Інформація прозвучала на правах реклами. Сьогодні на мої і ваші запитання відповідали Олена Вєсова, щелепно-лицьовий хірург вищої категорії, імплантолог, пародонтолог, доктор медичних наук, професор кафедри щелепно-лицьової хірургії університету імені Шупика, експерт у галузі щелепно-лицьової хірургії та лікар-стоматолог-ортопед Костянтин Пилипенко. Я дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає».